Вітаю, друзі! З вами Світлана. Сьогодні хочу показати вам саджанці троянд із закритою кореневою системою. Ці саджанці ми висаджували чотирнадцятого лютого. Отакі поліетиленові мішки. Вони у нас стояли в теплиці до початку квітня. Температури були плюсові, тож ми теплицю не топили. А на початку квітня винесли їх на вулицю. Отак зараз виглядають наші трояндочки. Вже багато бутонів, пуп'яночки такі позав'язували. Гарнюні такі. Ці троянди ми реалізовуємо на місцевому ринку. Поки що по пошті не висилаємо, тому що це і об'ємна така посилка може бути. Ну і по пересилці буде коштувати недешево. Ось зараз хочу вам показати гольдельзе саджанці. Ось вони. Гольдельзе. Робили їх в минулому році, але у каталог не виставляла, тому що саджанець був, ну, мілкуватий. Я якось посоромилась, ну, виставляти і на осінь, і на весну. І посадили їх отак в оці горшки. І ось подивіться, який результат. Корінець гарний, все добре, але вони були сам по собі саджанець, ну, маленький, порівняно з іншими сортами. А зараз, подивіться, стоїть вся троянда на бутонах. Скоро зацвіте. Робила і в цьому році гольдельзе цей сорт. Буду спостерігати. Можливо, вона сама по собі така, що саджанець не дуже в неї такий здоровий. От, але гляньте, як зараз вона виглядає гарненько. Бутончики, скоро зацвіте. А самим першим у мене зацвів, зараз покажу. Ось він, Едді Мітчелл. Гляньте, яка краса. Вже стоїть на бутончику, це йому вже дня чотири, як він отак стоїть в такому гарному вигляді. І воно ще бутони, і на інших сортах всі троянди з бутонами. Ці трояндочки ми підживлювали фосфорним добривом ще у березні. Коріння підживлювали, щоб гарно розвивалося. Ну, а потім, вже як тут вони стояли, то робили обробки від шкідників.
Ось. Задоволена я цими саджанцями. Гарненькі, гарно розвиваються. Сорти різноманітні, і плетисті, і чайно-гібридні, і флорібунди. Ну, повторюсь, що поки реалізовуємо на місцевому ринку. Для того, щоб відправляти по пошті, ми ще не обдумали, як їх можна пакувати, щоб і не сильно об'ємні були посилки, ну і по вазі теж так само. Якщо буде попит на такі троянди, то будемо робити і виставляти. Ну, це в майбутньому. Не в цьому році, можливо, в наступному. Так, ще раз покажу свою першу трояндочку, яка розквітла. Ось вона, Еді Мітчелл. Краса. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки. На все добре.